Добрий день, дітки! Погляньте, який гарний день подарувала нам зимонька. Діти, а що ви бачите на вулиці віконечко? Так, зима насипала багато снігу. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. А яка зима без зимових розваг? Ліплення сніговиків, виготовлення годівничок і годування пташок, катання на лижах, на санках, на ковзанах, виготовлення снігових споруд, снігових фортець, ігри в сніжки. Так, дітки, ви зрозуміли, що сніг – це ознака справжньої зими. Зараз я пропоную пограти в гру. Тільки взимку і коли багато снігу. Тільки взимку і коли багато снігу можна кататися на санках. Дуже люблять малюки взимку гратися сніжки. Лише взимку і по снігу можна кататися на лижах. Тільки взимку і снігу можна зліпити сніговика. Вірно, дітки. Ви, дітки, молодці, знаєте, в які ігри можна грати зі снігом взимку. До нас завітала весела сніжиночка. Вона пропонує пограти в гру «Що зайве». Треба розглянути картинки і визначити, який предмет зайвий. Дітки, ви молодці, ви вірно визначились, які знаряддя потрібні для розваг взимку. До побачення!